Знімай, знімай!
Так, ми зараз будемо проводити дуже цікавий репортаж, коротше кажучи, з музею воскових фігур. Що там відбувається, що то за такий музей? Ми зараз спробуємо довідатися. Ходи, Толі, зі мною. Що знімай? Я тут я побачив якогось пана. Скажіть нам, будь ласка, декілька слів, що ви нам можете сказати, коротше кажучи, як вам так швидко вдалося побудувати такий чудовий музей?
О, ми ступаємо повним кроком з нашим світлим майбутнім. І кожна мить, що відійшла у минуле, є нашим стимулом відтворити її у майбутньому за допомогою ось цих вощаних статуй.
Нам що глядачам дуже, коротше, цікаво, де ви берете такі чудові зразки для ваших отих експонатів?
Зразки присутні всюди, завжди і не в обмеженій кількості. Вуса не вдалися. Е, нашим мистецтвом вважається зловити і залити воском цю просту на перший погляд некрасиву постать. Е, процес не являється сильно мучительним. От, головне, щоб усередині душі панували спокій та гармонія, а вже далі діло витонченої техніки.
Ой, чекай, помовчи трохи, я хотів вставити зараз одну таку чудову ремарку. Сів метелик на травичку, мама, де ти забрала мою попільничку? Ну, тобто я хотів продовжити тепер. Скажіть вам, будь ласка, що нам цікаво довідатися про технологію за вироблення цих вощаних статуй.
О, усе дуже цікаво і просто. Беремо мощі, заливаємо їх п'яти літрами воску, суміші з картопляним пляцком і п'ятдесят мілілітрів сухого напівсолодкого вина. Отже, що я хотів сказати, і настоїмо їх на сквозняку так дванадцять годин. Отак от. І що ми далі робимо? Мережа секунд. Одежу нам постачає мережа секонд-хендів Південної Кореї та Красноярського краю.
Ну то йди пішов гуляти. Коротше, коротше, ми знімали унікальний репортаж, коротше, з музею воскових фігур. Толь, ти зазняв?
Ей, чувак, чуєш, коротше, все, ти, ти не набридло?
О, так.
Давай тому трясанем часом, щось нервує последнім вечором.
Ну давай, то не надоел стоять.
Мені!